Доброї години доби, шановні, всім привіт. Просто такого, спостерігаючи за своїм життям, останні роки, місяці, тижні, дні. Я розумію, що мене оточують, нехай не тут, не фізично, а як це правильно сказати, да й це й не віртуально. Просто є люди, яких я дуже ціную, поважаю, люблю. Знайте просто, що ви неймовірні люди. Я пригадую, коли моя дитина захворіла, як ви до цього поставилися. Ви не забили, не махнули рукою, допомогли, підтримали. Я пам'ятаю, коли звістка пройшла про чоловіка моєї колишньої дружини, як ви підтримали. Я пам'ятаю, як моя дитина знову захворіла і ви допомогли. Я бачу зараз, як ви допомагаєте Ірині, особливо Микола. Я, чесно скажу, я, я розумію, що я дуже грішна людина. Я багато всякого свого часу наробив. Але дякувати Богу, що ви в мене є. Просто, любі мої, дякую вам за те, що ви такі людяні. Ось цим людям окрема, неймовірна подяка. Хтось свого часу привів мене в це онлайн життя, навчив стрімити. Хтось допомагав, підтримував фінансово, дарував ігри, просував мене десь, домовлявся з кимось. Хтось неймовірний модератор, який зі мною вже не перший рік, який багато від мене витерпів. Я вам неймовірно вдячний. Просто знайте, що б не було, як би не було, десь є отаке бородате, яке вас любить, яке вас цінує, яке вас поважає, яке в захваті від того, що є такі прекрасні, чудові, неймовірні, чуйні, добрі люди. Я вас дуже люблю. Я вас дуже поважаю. Не знаю, хто з вас вірить в Бога, хто ні, але дай Боженька вам, вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, радості, удачі, кохання.
І дай Боже вам відчувати отаке тепло в душі і радість від усвідомлення того, що поруч є прекрасні, чудові люди. Я вас всіх люблю. Дай Боже всім здоров'я. Як тільки я відновлюся, я одразу повернуся до свого онлайн життя, до трансляцій, до відео і так далі. Зараз поки що я ще, я поки що ще відновлююсь. Дякую вам всім за підтримку. Люблю вас. До наступної зустрічі. Побачимося.